Ви маєте розуміти, що після так званої Другої світової війни не було оголошено мирного стану. Війна іде з тих часів. Всі процеси контрольовані, є варіації, але шлях один. Душ, які хочуть втілитись на планету Земля, щоб пережити цей досвід, набагато більше, ніж тих, що ідуть. Страх в малих дозах – це рушійна сила, в великих він паралізує. Багато хто з уважних знає, що вся Європа готується до війни. Я можу сказати, що Росія буде знищена абсолютно з усіма її носіями так званої культури. От з усіма. Війна може закінчитись щосекунди. Уже названі певні дати. Радіємо, українці! З вами МиКоло на каналі Мій Світ.
У нас з тобою було багато цікавих ефірів, глядачі захоплені ними, деякі вражені, деякі просто до сих пір не можуть відійти, а деякі мають для тебе дуже багато різних запитань. І сьогодні я пропоную пройтися по історіях наших попередніх ефірів, процитувати всі запитання, які встигнуться процитуватися у цьому ефірі. Вони стосуються і практики роду, яку ти давав. До речі, подяка, захоплення цією практикою, а деколи не тільки захоплення, тому ми будемо тут озвучувати і питати, що робити з цією практикою тим, хто відчув дещо досить цікаве під час процесу. А крім запитань моїх глядачів, Микола ще знає майбутнє і досить цікаву інформацію нам розповів у попередніх випусках і залишає посилання на попередні ефіри в описі до цієї програми. Але в мене є ще питання нові про майбутнє, оскільки з того часу, поки ми з тобою не бачилися, в світі відбуваються грандіозні події, які можуть закінчитися досить небезпечно для людства. І знаєш, були пророцтва про те, що третина людства тільки залишиться на планеті Земля, і те, що ми зараз бачимо, ми є свідками того, що відбувається в різних точках світу, і початком Третьої світової війни, повномасштабної. Що ти знаєш про майбутнє?
Дякую за запитання, друзі. Ніякої першої, другої, п'ятої, сьомої світової війни немає. Війна йде завжди. Більшість того, що ми з вами маємо, навіть той зв'язок, завдяки якому ми спілкуємося зараз з Оксаною, ми отримали у вигляді ігрової змагальності у назві «Війна». Адже людство, а це не вигадало навіть людство, не змогло віднайти найкращої гри, ніж війна, бо там ставка саме висока – це життя. Ви маєте розуміти, що після так званої Другої світової війни не було оголошено мирного стану. Війна йде з тих часів. Це означає, що на всій планеті Земля можна діяти хитрощами, а попросту обманом. Тож можна яку завгодно, де завгодно розпочати війну і де завгодно її закінчити. Є один центр, який дає на це дозволи і на завершення цих війн. Він один. Адже неконтрольованих процесів не існує, а всі процеси контрольовані. Є варіації, але шлях один. Щодо наступної війни, уже пройшла четверта і п'ята світові війни, які були певною мірою виграні. Тепер починається наступний виток протистояння, можна сказати, на наступному рівні. Ось, все це теж дуже умовні слова. Якщо вас цікавить безпосередньо те, що відбувається зараз в багатьох країнах, адже ви побачили, що одразу в багатьох країнах спалахнули війни.
Ось, всі ті війни, які кінці світа, всі відбулися. Якась кількість людей, які зробили до того свій вибір, в них пішли. І так буде відбуватися і надалі. Але пам'ятайте, що з тим досвідом, який ми зараз збираємося пережити, в Україні, зокрема, з усіма війнами, голодоморами, з усіма негараздами душ, які хочуть втілитись, а ми минулого разу говорили трішки про душі, втілитись на планету Земля, щоб пережити цей досвід набагато більше, ніж тих, що ідуть. Тож, якщо ми розуміємо, що певна кількість душ має отримати певний досвід в тілі, звідси, зокрема, і є пропорційність початих війн. Хочете вірити, хочете ні, але існує певний план, і, на жаль, чи на щастя, його регулює природа, скільки від того, того народу і тої іншої нації має залишитись. Адже у кожної нації свій функціонал. За цим експериментом пильно слідкують, зверху отримуються вказівки, знизу вони виконуються. Ось, спочатку вам це не зрозуміло, але по мірі того, як ви це пізнаєте, ви починаєте цим керувати. Це стають, умовно, ваші проблеми, і потім вас питають, а кому жити, а кому померти. І незважаючи на те, що все заплановано до того, відповідальність ви відчуєте дуже непогано. Особливо ви відчуєте, коли переміститесь з усім цим в астральний світ. Ви знаєте, що війні земній передує війна на небесах. Ось, тобто все це відбувалося до того. А боги, яких як пилюки там на небі насправді, вони воюють за нашу з вами умовну увагу, повагу і любов. І для того, щоб це на нас, для нас було веселіше і викид емоцій був побільше, ми маємо в... відчувати конкретний страх. Пам'ятаємо, що страх в малих дозах – це рушійна сила, в великих він паралізує. Якщо є більш конкретне питання про сучасний світ, будь ласка, задавайте.
Ти знаєш, я би хотіла з тобою детальніше розгорнути цю тему світової. Знаєш, хтось каже третя, хтось четверта, хтось п'ята. Як ви рахуєте ці всі? Чому в когось третя, в когось п'ята світова?
Глобальністю, глобальністю і кількістю трупів. До речі, у нас чомусь героями вважаються саме ті, хто навалили найбільше трупів. Але якщо ви думаєте, що так звані духовні вчителі, вони вили до всього цього миру, по-перше, жодний духовний вчитель не любив всіх. По-третє, це все призвело до релігійних війн, які потім призвели в тому числі до взаємопов'язаного технічного прогресу. Тож це просто рахується в нашій пам'яті. А цих війн було дуже багато. Ми зараз знаходимо свідчення в різноманітних вченнях, що були вже ядерні війни, які завгодно були війни. Ось це ніколи не припиняється. Особливо, хочу зробити такий тригер, а часто, от коли я їжджу по країні, от, ну, багато людей, як зупинити всі війни? Я кажу, скажіть, будь ласка, а при тому самому головному акті кохання, коли, перепрошую, сперматозоїди потрапляють в жіночий організм, що починається? Геноцид натуральний. Просто йде знищення, тотальне знищення першого життя. Тож війна у вас закладена, і ви є носіями цієї війни. Питання, з якою ціллю це відбувається? Ну тут уже треба глибинніше дивитися у світобудову. А це нескінченна тема. Я думаю, що тут на каналі у Оксани якраз ви отримаєте подібну інформацію, за що дуже дякуємо Оксані.
Досить така оригінальна відповідь про війну. Це значить, що війни ніколи в житті не закінчаться на цій планеті Земля.
Поки ми в такому вигляді, в якому ми себе знаємо, приблизно п'ятнадцять мільйонів років, дуже приблизно, вони будуть тривати. Це майже нескінченний процес, адже навіть нескінченність скінченна.
Так, добре, тоді я запитаю так. Чи почнуться повномасштабні військові дії у багатьох країнах світу, які об'єднаються, особливо після того, коли почалася війна в Ізраїлі, коли арабські країни, і не тільки вони, починають будувати свою вісь зла, і це вже стає дуже небезпечним для існування людства?
Так, відповідь так. На сьогоднішній момент вже можна про це говорити, але ви маєте розуміти, тут як у спецслужб. Головна та війна, яка не відбулася. Ми ж нічого не можемо сказати, принаймні з того часу, поки ми тут живемо, наше земне життя, які війни не відбулись, яких можна не боятися. Ми ж говоримо тільки про ті, які сталися. Про ті, що не сталися, ми і знати не знаємо по більшості. Так от, люди зі здібностями, різні видячі. А ось є у нас, у нас, до речі, відкрився перший клуб уже за кордоном, уже було перше зібрання нашого першого європейського клубу, перше це відкрилося у нас Болгарія. А ось, з чим нас всіх і вітаю. Готується ще декілька країн, окрім України. Так от, а деякі люди зі здібностями перед тим, як виїхати з України, мається на увазі, вони бачили, як по вулицям їдуть танки, ну вони бачили ці події. А, багато хто з уважних знає, що вся Європа готується до війни. А якби це публічна інформація, але не можна сказати, що про це говорять всі. От про це говорять уважні. Так от, саме цікаво, що приблизно тиждень назад, я не кажу, що не бачили до того, але от тиждень, півтора тижня назад масово люди зі здібностями почали бачити в своїх країнах, де би вони не знаходились, в першу чергу мається на увазі Європа, як по вулиці їдуть танки і взагалі там багато чого відбувається з того, що вони бачили в Україні. І ще нещодавно це не було так сильно проявлено, а тепер це сильно проявлено. Чи це сто відсотків? Це один з варіантів. Але якщо ви бачите, як розгортаються на сьогоднішні події навіть з публічного простору, можете самі відчути, так це чи ні. Тому ми займаємося імпульсом, бо я розумію, що можна про це говорити дуже довго, і десять, і п'ятнадцять років, і казати, дивіться, буде так, так і так. Ну, всі сміються там, та ну ти що, не може такого бути. Потім стає нашою дійсністю. На сьогоднішній момент те, що ми з собою несемо, я не буду говорити єдиний варіант, це неправильно, але чи не єдиний варіант переходу в іншу дійсність, в іншу якість. Для того, щоб а, вас це не зачіпало, б, ми змогли зробити і започаткувати, а насправді він є. А воно має проявитися в наш із реальності, що є повтором, реальність у дійсність. Це як юриспруденція йде за дійсністю, а права іде за реальністю, тобто більш вищий рівень. Тобто світ проявлений, але світ проявлений знову ж таки. Є різні рівні проявленого світу. Для, для нас проявлений світ, а є ще там рівні, там теж є своє проявлене і матеріальне. Адже матеріальність набагато більш дійсна, ніж здається, ніж те, що ми називаємо духовністю.
Знаєш, багато українців, вони бояться, що коли почнеться повномасштабна світова, якою б вона не була, під яким номером, то Україна також буде брати в ній участь. Чи так це, чи ні?
А Україна – центр всього цього. А ця країна призначена для дуже швидкого розвитку. Адже хтось думає, що якщо ми потрапляємо там Едем, рай, Вирій, по-своєму називають, що там суцільний відпочинок. Нічого подібного. Це місце для швидкого розвитку. Тому тут ніколи не було спокійно на цій землі. І ви хотіли сюди втілитись. Україна є певним центром цього. Я не думаю, що мені треба це повторювати. І так це знаєте без мене, і всі вчені вже, і всі древні писання це довели. Чого ми центр? До речі, про ті артефакти, які, да, буду розповідати далі, вона, вона це продемонструє це. Можливо, це буде в містичних історіях. Тож, а, а, Україна є певним центром, вона задає тон. Чому? Тому що вона народжує наступні цивілізації. І кожний цикл, це стається, воно колами розходиться, розумієте, входить в конфронтацію з тим ладом, який є, починається протистояння. І той момент, коли вона вже уляглась, упорядкувалась на планеті Земля, Україна починає народжувати вже наступний, розумієте, як імпульс пульсується. Навіть з точки зору офіційної науки, можна взяти в лапки, кожна цивілізація з'являлася як не звідки. Ну там, з великого вибуху можна посміятись, правда? Ось, і так і імпульс. Це наступна якість, частота, яка, ну, з'явиться ніби як не звідки, але це не звідки, це велика підготовка і організаційний процес, який ми творимо і торуємо цей шлях разом.
Ми всі мріємо про розвал тюрми народів путінської Росії, а Захід цього боїться. Путінська Росія, виявляється, це не найбільше зло. Захід ще більше боїться постпутінської Росії. Чи утворяться, власне, нові маленькі диктатури і неконтрольований хаос?
А хаос завжди контрольований. А це по-перше. По-друге, ви знаєте, фахівці в цій царині якби дуже багато, вони вже про це все сказали. Я можу сказати, що Росія буде знищена абсолютно з усіма її носіями так званої культури. От з усіма. Це не тому, що я такий кровожерливий, а тому, що маятник качнувся, і тому, що це умовно справедливо. Нагадую, індивідуальної справедливості не існує, зато існує колективна. Є певний задум. Ясно, що частина так званої Росії, вона дуже сильно зменшиться суттєво і займе свою екологічну нішу. Але там є певний демон, ви вже, думаю, чули, його звати Жрург. Він ніколи не зупиниться, він кровожерливий, він ніколи не зупиниться, поки не буде напиватися ще і ще кров'ю. Ви ж бачите, що перший народ, який поневолений найбільше, це самі росіяни.
Тим більше треба розуміти, що ми, коли ми кажемо, що Захід чогось боїться, де ви зануритесь в те, хто створив весь цей Радянський Союз і Росію. Це робив Захід, і на західні гроші. Якщо ви покопаєтесь, ви зрозумієте, хто володіє цим кардібалетом. Для чого все це зроблено? Для того, щоб нам було з вами веселіше розвиватись. Уж точно не потрібно боятись, а треба діяти. А от як? Слідкуйте за нашими анонсами в телеграмі «Імпульс», там, де ми будемо говорити про наші тури. Адже наші стратегії постійно їздять по всій країні, і ми проводимо частково, а десь повні презентації цього бачення. Ми можемо запропонувати вам пазли всього, що ви знали самі, але не було якби систематизовано. І запропонувати, дивіться, є отаке бачення. В більшості воно підходить, воно дає відповіді ледь невичерпні на всі ці страхи і питання, які сьогодні задає Оксана. Це можливо. І не тільки можливо, а невідворотньо. Світ наступний а, з'являється щосекунди. І Україна має в тому колосальне своє призначення. Він дуже світлий. Адже задум нашого існування тут, він дуже і дуже світлий. Ну а чому не все так світло, як ми хотіли би? Оце вже питання, на яке ми відповідаємо на наших вже індивідуальних зустрічах, щоб ви могли бачити мене і, ну, відчувати нас, і розуміти там, що вам підходить, а що ні.
А чи бачиш ти світло в кінці тунелю щодо нашої війни в Україні, коли закінчаться бойові дії на території України?
Окрім світла, взагалі нічого нема. А вони тільки почались, ці бойові дії, і це буде тривати далі. Війна може закінчитись щосекунди. Уже названі певні дати. Навіть в інтернеті вже написано, що це буде двадцять першого вересня наступного року. А, купа вже викинуто прям, по-моєму, на там, сайті ООН, щось таке, я не дивився. Ось, є люди, які називають точні дати. Ось. <clears throat> Тож тут треба розуміти, що війна продовжиться після. Тому що в самому першому нашому Оксаною відео, там, де я розповідав про те, що буде далі відбуватися, я сказав, це просто буде наступний процес. Україна та переможе. І, можливо, перейде кордон, і, можливо, в коаліції декількох країн. І зараз ця картина ще більш вимальовується на тлі того, де починаються війни і кому це вигідно. Але починаються дуже цікаві процеси всередині країни. І те виконання нашого призначення, яке ми маємо дати волю людині, воля народам. Древнє гасло УПА. Бо з України будуть готувати європейську армію для того, щоб зробити в Європі певні імперативні, назвемо їх так, процеси. А Україна вільна достатньо і має зробити інші речі. Тому боятися не варто, але пригоди будуть.
Будемо сподіватися, що найкраще, найсвітліше бачення реалізується, і війна, як ти кажеш, може закінчитися будь-якої миті. Знаєш, до речі, в людей були надії, що от помре отой, про кого вже сто разів говорять, що він помирає, і це вплине кардинально, станеться диво, і війна зупиниться. Що ти про це думаєш?
Так, вплине кардинально, війна не зупиниться. Справа в тому, що її, а, їй невигідно закінчувати, це надпроцеси, і зрозуміло, хто їми регулює. Ось вона може дуже сильно відозмінитися. Вони можуть починати відступати, тому що перемога наша буде, але вона не закінчиться, і вона перейде в інший формат.
І насправді політологам, навіть на самим розумним, а я зараз не кажу про політологію, видно, чому це буде відбуватися. Видно, тому що перерозподіл величезної території а, з ресурсами і з дуже дивним а, утворенням на неї нації, яка навіть ніколи не заявляла про свій державний статус, це завжди це були закладені бомби уповільненої дії багато, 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 багато років по тому. І ясно, що призначення України в цьому контексті, вона якраз виходить на авансцену, бо я казав, ми будемо в інших кордонах, в першу чергу, ментальних, ширших. І все це частина одного і того ж процесу. Питання, що більшість будуть переміщені чипізовані кіборги в такі інфернальні події, а тотальна меншість, яка буде керувати цими процесами, умовно назвемо духовно-інформаційні сутності, будуть як мінімум це адмініструвати. Власне, що ми і показуємо, як це буде відбуватися, як до того покроково прийти.
Україна переможець.